Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. І Слово стало тілом і перебувало між нами, і ми побачили славу Його. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога до галілейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилась від цих слів і міркувала, що означало би це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, і та зачала сина у своїй старості. Вона вже на шостому місяці, тому що жодне слово не буває у Бога безсилим». А Марія промовила: «Ось я, раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І ангел відійшов від неї. Це є слово Господнє.
Слава Тобі,
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Дорогі в Христі, шановні сестри монахині, кохані браті і сестри, улюблені Божі діти. Благовіщення Господнє, яке сьогодні переживаємо, найчастіше ми чуємо, що називається святом Марійним. В літургії, коли ми читаємо всі тексти молитви служби Божої, можемо так, якби на перший погляд, трошки здивуватись, що дуже багато, бо майже всі молитви говорять про Ісуса Христа. Правда є така, що Благовіщення є насправді першим святом Ісуса Христа. В такій традиції східній, найчастіше православні наші браття, коли вичисляють свята Марійні, кажуть перша Матір Божа, друга Матір Божа і так далі. І ми можемо так якби сказати, що це є першого Ісуса Христа, так якби, ну, відомо, в такому народному значенні, розумінні. Перше свято Господнє. Ісус Христос, як Божий Син, приходить на цей світ. Чому, власне, стільки уваги приділяємо Божій Матері? Це є щось нормальне. І, напевно, без цього це свято взагалі не мало би сенсу, якщо би ми зупинились тільки на особі Ісуса Христа і не згадали про Його матір. Те, що Ісус появився на цьому світі, все Господь Бог, Отець Небесний, приготовлював для Нього. Навіть скажемо, що, можливо, це не є якась наука теологічна, але створення світу, створення людини було приготовленням того, щоб Бог прийшов на цей світ і став людиною, щоб Бог мав до кого прийти. Господь, який сотворив Всесвіт, Він хотів бути в своєму творінні і приходить як людина. До цього, щоб це сталося, приготовлювалась Пресвята Діва Марія, виховуючись в набожній родині, знаючи пророцтва Святого Писання, бачимо, що вона в своїй поставі, як сьогодні читаємо в Євангелії в першому розділі Святого Луки, вона не є розчарована, що щось таке сталося. Вона не дивується, чому так є. Вона не каже, що, може, це якась помилка, можливо, це не є від Бога.
Вона тільки запитує, як це станеться, скоро не знаю мужа, і каже, нехай станеться по твоєму слові. Тобто це слово Марія вже знала, вона про це багато раз чула, читала ці пророцтва. Це все показує на те, що вона зростала в сім'ї, яка знала Бога. І сьогодні можемо звернути увагу на виховання сім'ї, на виховання дітей, внуків. Наскільки це є важливе, що пізніше є такий момент в житті дитини, коли в одній минуті, в одній хвилині все так багато залежить від того, чи ця дитина є готова на цю хвилину. Нам тільки собі треба уявити, якщо би Марія не була приготовлена на це, якщо б вона не знала, що має прийти Ісус Христос, якщо б вона не знала цих пророцтв, вона би могла дуже легко відмовитись від цього. І Бог би мусив щось з цим зробити, тому що Бог шанує людський вибір. Бог насправді, маючи найпрекрасніший план для кожного з нас, Він враховує те, що людина може сказати так або сказати ні. Власне, сьогодні, коли ми дивимося на цю ситуацію благовіщення, можемо собі, так не в осуд, але уявити, скільки різних поганих, трудних ситуацій в житті ми бачимо в світі, в країні, між народами. Власне, залежить від того, що хтось не був готовий, хтось не знав, як прийняти волю Божу, хтось попросту не розумів, що життя є найцінніше, хтось не розуміє, що це життя є великою таємницею, що за життя завжди потрібно боротися, життя потрібно підтримувати, життя потрібно передати. І коли говоримо про благовіщення, коли говоримо про життя Ісуса Христа на землі, можемо дати відповідь тим, котрі сьогодні, наприклад, на світі голосують, чи впровадити, наприклад, аборт в такій чи іншій країні, чи не впровадити. І ми можемо сказати, відповіддю на це є благовіщення. Господь нам показує, що настільки важливе є життя людини, що Божий Син приймає це життя людське, приймає ситуацію на цьому світі, приймає природу людську. І Він підтверджує це тим, що насправді життя людини ніколи не можемо збагнути, що життя людини ніколи не буде вивчене до кінця, що наука, медицина, інші, скажімо, якісь досліди ніколи не збагнуть того, що Бог заклав в людському житті, чому Бог взагалі покликав людину до життя.
Відомо для нас, людей віруючих християн, це є одна відповідь. Бог поділився з нами своєю любов'ю. По-іншому це не могло бути. Ми з любов'ю, з добротою ділимося з нашими ближніми, з нашою родиною. Це щось нормальне, коли мама чи тато хочуть щось подарувати дитині, щось купити, як йдуть з роботи, як повертаються додому, вчать своїх дітей. Найкраще це коли в багатодітній сім'ї, що потрібно поділитися якимось яблуком, грушкою, цукерком, праніком. Що не можна це все тримати для себе, бути якимось егоїстичним, що доброта і любов, вона завжди проявляється в діленні. Ніколи не можна сказати, що людина є добра, коли забирає все для себе, коли хоче все собі підпорядкувати, коли хоче насправді тільки виграти для себе. Завжди, скажімо, є цей важливий момент, що коли ми бачимо, як діти діляться в школі чи в сім'ї, це є прояв того, що вони мають Бога в серці і мають гарне виховання. Колись, пам'ятаю таку одну ситуацію, ми поїхали в село на парафію, там були дитячі канікули і привезли там люди, дали продукти, дали дітям теж яблука. І коли ми привезли там сестрами, монахинями ці продукти, кажемо, можете собі, дітки, взяти яблука, а решту ми приготовимо, там картоплю і так далі, вам на обід. І приходить один хлопчик і каже, у вас нема великого яблука? Ну і ми кажемо, ну беріть маленьке, ну що є? Ні, бо як маленьке, то мені треба велике, бо я мушу поділитися, бо нас четверо сьогодні прийшло з дому. І він не бере 4 яблука, але бере одно велике, бо він хоче його розділити. Для мене особисто це, знаєте, була така теж наука, що ця дитина вдома десь навчена цього ділення. Очевидно, він міг взяти 4 маленьких яблучка і роздати своїм братикам, сестричкам. Але чогось, власне, це ламання з одного має великий сенс. І тому теж, коли ми дивимося на святу літургію, коли роздумуємо, як Ісус перший раз відправляв Божу службу, то читаємо в Святому Писанні, що був один хліб, який Ісус розламав, хоча міг взяти 12 буханок і кожному дати окремо. Чомусь, власне, це ламання хліба є найважливішою молитвою церкви. І тому, кохані, коли Бог сьогодні приходить через ангела Гавріїла до Марії, ділиться сам собою, ділиться з Марією, а через неї ділиться з людиною, з кожним з нас. Бог через благовіщення поділився з нами собою, поділився з нами життям вічним, поділився любов'ю, яку має.
І для нас сьогодні це є теж така добра, найкраща новина, тому що блага вість. Ми сьогодні, коли чуємо слово новість, чи новини, чи звісточка, не знаю, часом як хочемо щось розповісти нашим друзям, чи знайомим, чи в родині, хтось прийде з роботи і каже: я хочу тобі розказати новість. І відразу, якби, найчастіше перша думка, о, щось, навірно, сталося. Але ми повинні теж вчитись того, що новість – це є щось добре. І найкраща новість – це є від Бога. Найкраща новина – це є те, що записано в Святому Писанні. Найкращою новиною для нас в сьогоднішнє свято є те, що Бог захотів втілитися і прийти на цей світ. І так, власне, побудована ціла літургія, ціла структура церкви, що ми, переживаючи Великдень, вертаємось до народження Божого, переживаючи народження Ісуса Христа, переживаємо вже пасхальні теж тайни, тому що на другий день відразу є святого Стефана Мученика, відразу говоримо про життя вічне, про Воскресіння. Тобто це не то, що щось є так переплутане, але настільки це є пов'язане одне з другим, що сьогодні, коли ми співаємо радісне Алілуя, коли ми прославляємо Ісуса Христа, який виходить з гробу, і хочемо подякувати Йому за перемогу над смертю, то відразу церква нам дає в цей час теж подякувати Ісусові взагалі за те, що Він прийшов на цей світ. Подякувати теж за наше життя, що Він міг для нас прийти особисто. І тому сьогодні ангел також говорить до нас ці слова, які сказав Марії: радуйся. Радуйся, тому що це є добра новина, тому що Бог не хоче тебе залишати в смуткові. Якщо ми стільки добра почуємо, якщо ми стільки сьогодні можемо зрозуміти, то ця радість є насправді добра, ця радість є від Бога. Навіть якщо ми переживаємо різні ситуації в житті, навіть якщо десь не бракує цих людських сльоз на очах, то все одно є ця радість, що Бог приходить і не залишає нас самотніх. Приходить, щоб бути таким, як ми, щоб нас розуміти, щоб ми не думали, що що там Бог може нам зробити. Бог взагалі не має поняття, що таке людина. Власне, що має, тому що прийшов на цей світ, став людиною і захотів бути з нами. Тому теж, кохані, сьогодні віддаємо велику пошану Пресвятій Діві Марії.
Сьогодні також це є зразок кожної людини, особливо жінки. Сьогодні церква хоче нам звернути увагу на те, наскільки кожна людина має бути святою, наскільки жінка, дівчина, матір має бути подібна до Пресвятої Діви Марії, тому що, даючи людське життя, повинна теж давати життя духовне. Марія не тільки народила Ісуса Христа, вона його виховала і виховала його в такий спосіб, що він насправді настільки був добрим, допомагав, склонявся перед кожною хворою людиною, робив чудеса, воскрешав померлих і стільки добра залишив на цьому світі, що навіть коли був засуджений, перед Пилатом запитує: за яке добре діло ви мене хочете видати на смерть? Тобто шукав в людині те, щоб людина побачила в ньому доброту, щоб побачила те, чому Бог прийшов на цей світ, що Він так насправді хоче зробити. І сьогодні, вдивляючись в особу Пресвятої Діви Марії, хочемо вчитися цієї доброти, хочемо вчитися такої згоди на волю Божу. Хочемо розуміти, що коли ми скажемо Богові так, ми говоримо собі так. Ми тоді не говоримо собі щось проти. Ми не йдемо проти себе. Ми йдемо разом з Господом Богом і хочемо, щоб Господь нас в цьому провадив, щоб слова, які ми чуємо, якими ми молимося, які читаємо в Святому Писанні, також оживлювали нас, щоб це слово, яке сьогодні втілюється, і коли ми молимось Ангел Панський, молимося словами, а Слово стало тілом і оселилося між нами, щоб наші людські звичайні слова перероджувались в учинки, в добрі вчинки, в шляхетні вчинки, щоб ми своїми поступками, своєю поведінкою могли теж іншим людям свідчити про Бога і могли для інших людей бути такими звістунами доброї новини, могли бути такими правдивими ангелами, які їм скажуть про Бога, що Бог прийшов на цей світ, що Він є з нами і що хоче нашого добра. Амінь.
Богу подяка.